Так, людоньки, всім привіт. Один Passat я забираю, інший Passat я залишаю. Офіційний дилер Volkswagen на стандартну процедуру ГРМ, помпа, олива, фільтри. Тут вже зроблено. Давайте покажу вам рахуночок, що в нас вийшло по обслуговуванню. А, дивіться, це по роботам. Мається на увазі ролик помпа, дизельний фільтр, це прокачка, ведений пошук несправностей. Далі геометрія, тут ще розвал було зроблено в цьому Passat, і далі було зроблено заміну отаких деталей. Деталі також бралися у офіційного дилера. Загальний підсумок двадцять чотири дев'ятсот тридцять дев'ять, це один рахунок. А, ну да, двадцять чотири дев'ятсот тридцять дев'ять, чотири дев'ятсот виходить там двадцять дев'ять дев'ятсот, здається, повністю. Все по оригіналу, автомобілю три роки, тому на нього знижка тільки от на роботу десять відсотків і вісім відсотків на запасні частини розповсюджуються. Ну, якась така вартість на обслуговування ВАГу офіційного дилера, двадцять третій рік, кінець осінь, по оригінальним запчастинам.
А з зелененьким Passatом я вирішив діяти трішки по-іншому. Я взяв та й замовив запчастини в автомагазині, де в мене є нормальна приємна знижка. Посилання залишу під цим відео. Я взяв оригінальний комплект ГРМ, я взяв оригінальну помпу і найкращі замінники по фільтрам, які зазвичай навіть в оригінальних коробочках лежать, тобто малі, в принципі, абсолютно адекватні фільтри. У мене сума за запчастини вийшла тринадцять тисяч сто дев'яносто дві гривні. От, і в мене є окремо рахунок, тобто я тепер зі своїми запчастинами їду до офіційного дилера, де вони мені будуть виконувати роботу. Тут у магазині я отримую гарантію на комплект ГРМ і помпу, в офіційного дилера я отримую сервісну історію і гарантію на виконані роботи. І подивимося в кінці, що в нас вийде, тому що я сюди ще не рахував оливу і роботи офіційного дилера. Коротше, подивимось, порівняємо.
Так, полетіли дикі гуси, пішли віддавати на сервіс.
Ну і от що ми отримуємо, якщо купуємо окремо запчастини на сторонньому СТО тринадцять сто дев'яносто два. Офіційний дилер виконує роботи, у офіційного дилера беремо оливу. От вона, моторна олива, чотири і сім літра. І у нас виходить дев'ять триста тридцять п'ять. Тобто рахуємо оці дві суми, і у нас вийде щось за двадцять дві тисячі гривень. А якщо б я робив повний сервіс, як я робив сірий Passat офіційного дилера, я б заплатив двадцять дев'ять тисяч гривень. Повторюсь, це без знижки, сервіс чотири плюс, тому що автомобілі двадцятого року обидва, <laughs> ну, їм ще немає чотирьох років, а зробити сервіс треба. Саме тому у офіційного дилера така трішки більша різниця. Але був би сервіс чотири плюс, то воно зводить всі ці зайві рухи практично в нуль. Ну, якийсь такий мій досвід виключно по цифрам.